Сьогодні багато питань важливих пройшли через Верховну Раду. Це і продовження воєнного стану на 90 днів, це і звернення Верховної Ради щодо тих ганебних, неприпустимих речей, пов'язаних фактично з ядерним тероризмом, який здійснює Російська Федерація на атомній станції, яка розташована на українській землі в місті Енергодар, в Запорізькій області. Багато інших законопроєктів, які пройшли сьогодні зал. Так само важливий закон 7644, який був направлений на фінансування української армії, українських збройних сил, ГУРу, Служби безпеки України, всіх інших структур, які боронять нашу з вами державність, які забезпечують обороноздатність і захист наших як кордонів, так і цивільних міст, так і, звісно, сьогодні знаходяться на фронті. В тому числі в цьому законопроекті передбачені виплати для тих родин, які втратили своїх близьких, і тих, хто героїчно віддав своє життя на захист нашої з вами свободи, на захист нашої з вами державності. А так само є ті законопроекти, які Верховна Рада, важливі законопроекти були пов'язані із волонтерською діяльністю. Проголосовано два законопроекти сьогодні в стінах Верховної Ради України, важливі законопроекти. А також є те, що, на щастя, Верховна Рада не підтримала. Це законопроект про приватизацію 7575, це продовження тих ганебних явищ, які сьогодні відбуваються, тому що коли розповідається, що ми в вересні перейдемо до великої приватизації в державі, в якій йде війна, в державі, в якій йде падіння ВВП, падіння економіки, це не приватизація, це розбазарювання і розпил державного майна. Тому, на щастя, Верховна Рада це не підтримала, навіть не відправила на повторне читання. Просто цей законопроект був знищений і відправлений туди, де йому місце, а саме в корзину для сміття.
Скажіть, під час воєнних дій приватизації взагалі не може бути, і що робити, якщо підприємства неефективне управління?
Є підприємства, яких фактично немає, вони лише на папері, але на них і не прийдуть інвестори. Якщо ми з вами говоримо про приватизацію, приватизація повинна дати можливість прийти сюди інвестору. Сьогодні нормальний, ефективний інвестор не прийде. Тим більше, що є такі Як би так м'якше сказати, нерозумні пропозиції щодо збору ще 10% на обмінні операції для імпортних товарів. Ну, дивіться, будь-яка модернізація підприємства – це завезення нового обладнання, імпортного обладнання, завезення сировини, завезення програмного забезпечення, на яке сьогодні окремі розумники пропонують ввести ще плюс 10%. Скажіть, будь ласка, сьогодні і так багато обмежень, перше обмеження – це війна, які не будуть давати змогу ефективному інвестору сюди прийти. І з тим будуть займатися або високоризиковані бізнеси, або ті, хто хочуть, як на початку 90-х, купити заводи, попиляти, познищувати їх. І також давайте не забувати, що Росія може через підставні інституції, організації, підставні фірми також таким чином руйнувати нашу з вами економіку. Я завжди привожу цей приклад. Десь півтора роки тому намагалися приватизувати "Укроборонпром". А сьогодні саме "Укроборонпром" є одним з ключових структур, яка допомагає забезпечувати українську армію. Якщо б це відбулося, то сьогодні, можливо, на фронті не було б ні Стугни, ні Корсара, ні Нептуна, яким ми дуже всі з вами пишаємось, ні Вільхи, ні Богдани, ні багатьох інших речей, які сьогодні допомагають українській армії боронити нашу з вами країну.
Пане Дмитре, якщо не оборонне виробництво, чи може в таких умовах держава бути ефективним власником?
Я пропонував, покажіть мені бізнес, який білий, який готовий прийти, який готовий купувати той чи інший об'єкт. Іноземний бізнес. Поки що я від представників влади не дочекався таких конкретних прикладів. Поки я їх не бачу, я розцінюю це як намагання розікрати просто наше з вами промисловий, наш з вами промисловий потенціал. Я не кажу, дуже багато є ефективних людей на своїх посадах, але ті, хто сьогодні виступають з такими ініціативами, треба подивитися, навіщо вони це роблять.
Пане Дмитре, ще одне питання. Дію воєнного стану продовжено на 90 днів. Більшість депутатів згодні з тим, що воєнна кампанія перейшла в таку довготривалу фазу, але країна поки що далека від того стану, щоб повністю перейти на військові рейки. Що для цього робиться, чи достатньо цього робиться, яка роль Верховної Ради?
Дійсно, сьогодні підтримали пропозицію президента про продовження на 90 днів воєнного стану. Це правильне рішення президента і Верховної Ради України. Ми його підтримали. Чи перейшла економіка на військові рейки? Ні. Але якщо бути об'єктивним, це не зона відповідальності ні Верховної Ради, ні, на жаль, президента. Це зона відповідальності саме Кабміну. На мій погляд, він не допрацьовує, він не є локомотивом цих реформ, і за це треба було б теж відповідати, в першу чергу політично і кадрово, тому що сьогодні це є проблема.